Весняний дощовий ліс. І я привела вас на галявину, де росте пурпурова квітка, яка називається зубниця залозиста. Це весняний первоцвіт. Обирає собі такі локації, де квітне такою великою плантацією, колонією. Якщо придивитися живими очима, то видно усе в пурпуровому кольорі. Не знаю, напевне, камера так не передасть. І що цікаво про цю квітку, що ця квітка відноситься до реліктів, тобто рослина, яка до нас прийшла ще з далеких часів, з далеких геологічних епох і є реліктом у сучасному світі рослин.